Я був в Канаді, то там Міністерство сільського господарства є, але там працює 12 людей. А решту що вони роблять? Вони окей, кажуть, або створювати треба якісь структурні підрозділи, де, ну, немає такого поняття, як держслужба, наприклад, інститут вивчення там аграрного там господарства, ла-ла-ла, інститут вивчення там обробної сільгоспродукції, да, кілька інститутів, всіх людей, яких звільнять зараз в міністерстві, переведуть туди. Вони будуть в ті ж самі, можливо, приміщення, кабінети ходити на роботу, але вважатись уже, він же ж працює вже ж не в міністерстві, а в інституті.
Тут прізвища важливі.
І цей інститут матиме завдання розробляти стратегії. Можливо таке? Ну, можливо.
Там. Пане Вікторе, давайте до...
От, а тоді міністерство – це невеличкий офіс, який буде їх лише презентувати. Але так само можливо найняти спеціалістів, тобто наймається якась пул експертів, громадських експертів, їм платять гроші, кажуть, хлопці, дівчата, розробіть нам за 3 місяці стратегію от, там переробної промисловості, наприклад.
Ну да, ми... Да.
От і все.